Усім привіт! Я Даша, і сьогодні я вам розповім, що необхідно брати з собою у Канаду. Коли я їхала з України, то у мене не було часу думати, що необхідно брати із собою, і тоді у стресовій ситуації я навіть про це не могла думати, не могла зосередитися, бо думки були лише про те, як би безпечно виїхати з окупованого міста. Але все ж таки я з собою взяла дуже важливі речі, і це було одне з найважливіших, це були документи. Я взяла з собою геть усі документи, які в мене тільки є, включаючи дипломи з випискою всіх оцінок і взагалі все, що в мене <laughs> було. І це дуже правильний вчинок, бо багато людей, хто виїжджає, звісно, вони не беруть із собою дипломи, а потім їм тут вони можуть знадобитися, якщо вони, наприклад, захочуть подаватися на піар, чи, можливо, для якихось інших цілей, аби там підтвердити диплом, чи ще щось. І невідомо, чи залишився хтось із родичів, напевно, в Україні, хто зміг би піти до університету, до навчального закладу та взяти ці дипломи і необхідні документи. Тож документи краще брати усі. Також я б радила взяти з собою техніку, яка у вас є. Я маю на увазі телефони, планшети, ноутбуки. Це тут буде коштувати коштів, на що переплачувати. Головне, покладіть це у ручний багаж, коли будете вже летіти до Канади, напевно, ви знаєте про це, просто нагадую, і щоб все було ціленьке і неушкоджене. Також я б радила взяти з собою ліки, наприклад, якщо ви приймаєте якісь ліки на постійній основі, то краще їх взяти з собою на перший час. І також, коли ви вже будете перевозити ці ліки у багажу, то якщо це якісь ліки, котрі випускаються, продаються за рецептом, то краще мати при собі рецепт. І важливо, щоб ці ліки були в пакуванні належному, тобто як вони продаються в аптеці. Бо можуть, наприклад, вибірково перевірити ваш багаж, і щоб не було ніяких запитань, у вас все буде і все буде добре. Наприклад, розповім на своєму прикладі. Люди, напевно, більш обізнані, вони беруть з собою якісь медикаменти. Я думаю, нащо мені медикаменти? Я, в принципі, так не хворію, все добре, що мені треба. Але на фоні стресу у мене виникла така алергія, сип. І коли я була в Польщі, це моя була така перша зупинка, де я подавалася на цю програму CUAET, чекала свою візу. Це в мене зайняло, до речі, один місяць, і потім вже я вирушала у Канаду. То, звісно, мені необхідно було піти до дерматолога, що це таке, щоб мені допомогли, мені надали рецепт. І коли я приїхала до Канади, в мене це знову розпочалось, знову на фоні стресу. Але тут вже ситуація трохи інша, і взагалі з медициною тут ситуація інша, не така, як в Україні. І, звісно, є дві сторони медалі, бо вона безкоштовна, а з іншого боку є свої нюанси, що необхідно, наприклад, чекати довго черги до лікаря. І взагалі цей процес весь медицини, він досить таки затяжний, він не швидкий. І так у мене і сталося, що я десь місяць чекала, поки мені просто віддадуть на руки рецепт, за яким би я змогла купити вже ліки у Канаді, таблетки, котрі, пігулки, котрі мені необхідні, щоб прийняти і щоб вже позбавитися цієї алергії. Якщо б в мене були із собою ці медикаменти, то я б вже швидше вилікувалась, просто їх прийняла і все. І також тут, <laughs> коли в мене була дуже простенька простуда, я пішла до аптеки і попросила такі, знаєте, порошочки, як ми приймаємо, коли там є якась в нас простуда, інфекція. То тут мені просто запропонували зробити тест на коронавірус. Так, тут ще досі такі трохи помішані на коронавірусі. І потім запропонували мені простеньке знеболювальне від усього. Ну, тобто це взагалі не те, що мені було потрібно. Я питаю, є там у вас такі порошочки, як на типу в Україні, показую, розказую, вони Ні-ні-ні. Потім я відходжу, дивлюсь на вітрині, воно все є. Тобто таке, звісно, можна купити, але на перший час я знаю, що деяким людям складніше, наприклад, звикати до місцевих медикаментів, оскільки, можливо, вони звикли вже приймати якісь свої медикаменти, і щоб цей перехід, можливо, був трохи плавнішим, візьміть на перший час те, що ви зазвичай приймаєте. Також щодо речей. Я вам скажу, що, звісно, якщо у вас валіза дозволяє, то, напевно, краще взяти з собою речі, наприклад, там зимові, якщо ви їдете в зиму, і там ще, можливо, якісь на інші пори роки речі. Бо, наприклад, я взяла речі лише літні та осінні, тобто зимових в мене не було речей, тут я вже купувала всі речі зимові, і бо в мене не було геть нічого. І, звісно, це коштує коштів більше, ніж в Україні, тому, якщо у вас є можливість, то краще візьміть з собою речі. Звісно, краще вибірково брати речі, там те, що буде коштувати тут дорожче, це там ковички, взуття. Тож, звісно, дивіться самі, що у вас таке нагальне, що ви хочете взяти, але не треба брати дуже багато речей, особливо які ви вже не носите дуже багато років, то навряд чи ви тут їх також <laughs> будете носити. Також не треба нічого брати з меблів, якщо хтось <laughs> щось хоче брати, бо дуже велика кількість волонтерських центрів, і якщо, наприклад, та і взагалі магазинів, але я розумію, що, звісно, тоді нічого не треба взяти, бо у магазинах, в принципі, все є. Але на перший час, коли люди переїжджають, звісно, вони хочуть зекономити кошти, і це нормально. Тому, якщо там ви щось хочете брати з меблів з собою, то краще цього не робіть. Тут є велика кількість волонтерських центрів і організацій, де ви можете взяти меблі безкоштовно. І так, житло здається без меблів у переважній більшості. Але там ви зможете взяти все, що вам необхідно, я вас запевняю. Також не треба брати посуд, навіть якщо якась каструлька у вас Найулюбленіше. Тут також ви зможете це взяти безкоштовно, бо у волонтерських центрах є все і безкоштовно. Також хотіла сказати щодо машин. Багато хто думає з приводу того, аби, можливо, машину переправити, то я читала, дізнавалася інформацію і взагалі бачила від інших багато інформації, хто писав її, розповсюджував, що це не буде варте того, бо перевіз машини <laughs> до Канади він буде коштувати досить таку вагому суму коштів, і до того ж потім тут вже неможливо, здається, буде її продати, коли ви захочете змінити свою автівку. Також з того, що я не взяла, але досі шкодую про це, це моя собачка. Вона лишилася з батьками, вона довгий час була з батьками, бо я довгий час жила з ними, тобто для неї це не був якийсь стрес, що я її віддала геть незнайомим людям. Вона знала, вона любила, бо коли я ще в університеті вчилася, вона була з батьками. Але я про це шкодую, коли я вирішила, що буду виїжджати з країни. В мене не були готові документи для неї, і я перетинала декілька кордонів, і якщо прикордонні служби деяких країн казали, що без проблем вони пропустять собачку, то деякі казали, що не впевнені, як пощастить. Я не стала ризикувати і не взяла її з собою. Зараз я про це жалкую. І бо були інші люди, котрі були з домашніми улюбленцями, і вони пройшли всі кордони, все було добре. Тож не лишайте своїх хвостиків, беріть їх з собою, так буде веселіше і на душі буде спокійніше. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, коментарем та підпискою на мій канал. І також приєднуйтесь, будь ласка, до мого телеграм-каналу, де в нас таке сформувалось невеличке ком'юніті, де я ділюсь кожного дня корисною інформацією і буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. Посилання я залишу під цим відео. Дякую за перегляд і бувайте!